Вітаю, мої любенькі, швидесенько вам розказую, бо обіцяла про мошку, про комарів, кліщів і всяких інших паразитів, що з ними робити. Зараз якраз такий період, коли мошка вилупилася, вона зла, вона жахлива, вона гірше ще комарів, вона отруйна, і її орда просто як москалів, слухайте. І жере все підряд, молоду розсаду, і людей молодих, і, як бачите, не дуже молодих, але жере все підряд, як саранча. І я сподіваюся, вам також хочеться на природу, хочеться десь в парк, в скверик, погулять з дитиною, але це прям, прям біда. Можливо, не у всіх регіонах, але таке є. За кілька тижнів мошка зникне, залишаться комарі, потім будуть там гедзики, ще джмелики, ну і все решта. А, для початку розкажу, що зі мною було позавчора. Ми, коли йдемо десь в ліс чи в поле, в мене отут є аптечка, яка завжди зі мною, і я собі даю раду, щоб ні кліщі, ні комарі, ніхто мене не гриз. Ну, по-перше, я ще приношу е, дари і е, подношення, так звані, в той простір в ліс, чи на луг, чи в садок, куди я йду, і домовляюся з духами і з мешканцями того простору, прошу їх е, допомоги, благословення в моїй роботі, ну і, відповідно, захисту. І так завжди прошу, ну не гризіть так, щоб дуже. Ну, якщо трошечки вам треба людської крові, то, будь ласка, але сильно не гризіть. Ну, я з ними домовляюся, але я і захищаюся. А позавчора я собі так поливаю тут садочок, я ж біля хати, я ж нікуди не йду, аптечку ж можна з собою не брати, я ж швиденько, розумієте? І я оце шлангом тут бігаю між клумбами, поливаю. Мошки море, комарів море. Ну, там руки, ноги покусані, ладно, це таке. Але я відчуваю, що в мене починає так якось дивним чином поводити себе верхня губа. Так, як ніби як герпес починається, ніби й не герпес, як воно так може починатися раптово. І відчуваю, що буквально так стрімко-стрімко наростає е, неприємне відчуття. І так якби і больовий синдромчик такий собі. Думаю, ну добре, вистачить мені. Іду я в хату, буквально пройшло хвилин десять, менше п'ятнадцяти хвилин. Дивлюся в зеркало. Мамочки, божечки! Отака верхня губа з одного боку вкушена явно отруйною мошкою, в слизову десь попало, і вона починає мені отако перекошувати і набрякати. Буквально через двадцять хвилин вона вже надута вся. Я швиденько змащую чайним деревом, як перша допомога. Чистим прям губу зверху, знизу, я ж не знаю, де вкусило. Ну, але ще процес так швидко ж не зупиниш, процес продовжується. І, людоньки добренькі, за тридцять-сорок хвилин на губі я мала ось такого вареника. Це такий був вареник в чистому вигляді. От уявіть собі, що такий добрячий український вареник, і в мене губа отака. Вона разів в шість більша за нижню губу.
Тут такий набряк. Спотворена, жахливо. Ну, передать вам, я зробила, звичайно, собі фотографію для сімейного архіву, але людям я це не покажу. <laughs> Зразу я зрозуміла, що м, колоти губи я собі не буду. Найближчі десять років точно спробую дочекатися, поки будуть, можливо, інші е, сучасні технології омолодження, і я зможу ними скористатися. Но колоти я точно цей собі е, некроз і набряк робити не буду, бо воно мене точно не красить. Думаю, от люди гроші платять скажені, а я тут безкоштовно побачила, провела собі такий експеримент, що цього робити мені не потрібно. Але що ж робити? <laughs> Такий вареник їсти неможливо, пити неможливо. <laughs> Це, ну, це, це хохма, ви просто уявіть собі. Ну, сміх і сміх, але я собі думаю, а оце б на прогулянці десь вкусило на гу-, в губку або в очко десь маленьку дитину, і була б така алергічна реакція, і що б та мама бідна, перелякана робила? Везла би в лікарню, в швидку допомогу, і там би дитині зразу починали крапати якусь е, хімію чи якусь гідоту. Так що е, оце я так була такий, знаєте, чоботар без чобіт. Ну отже ж, буквально тут протягни руку, намажся і собі ходи скільки хочеш. Але ж ні, але ж от такий урок я тепер <laughs> отримала і ввечері точно найближчим часом ходити без цього не можу. Швидка допомога, якщо вже вкусило, неважно хто, найкраще, щоб у вас було чайне дерево, ефірна олія з канукою і манукою. Наполягаю на цьому, роблю акцент, тому що канука і манука якраз пом'якшують його агресивність і підсилюють терапевтичну дію. Бо звичайне чайне дерево може досить пекти, ну і точно на дитячу шкіру на, на, в чистому вигляді наносити не можна. А от з канукою і манукою, як швидка допомога, бігом наносити на місце укусу, якщо таке сталося. І щоб уникнути алергічної реакції, чи ви знаєте точно, що ви алергік, значить можна одразу приймати всередину е, маленькими дозами. Я сподіваюся, ви знаєте і техніку безпеки, що нам потрібен обов'язково емульгатор, нам потрібна велика кількість води, але чайне дерево саме антиалергічна олійка. Вона, от бачите, вже хочуть мене з'їсти, але не вкусите, бо я тут дещо на себе вже намастила. Можуть літати, але кусати точно не будуть. Ця ефірна олійка – антидот проти укусів собак, гадюк, комарів, павуків, ну і такі інших отруйних істот. Колись мою дитину вкусила собака на вулиці, і, ну, звичайно, це там біль, шок, сльози, але щоб не робити оті тяжкі хімічні уколи, значить, дитині обробляли рану чайним деревом, і вона пропила певний курс, як рослинний антибіотик, антидот, пропила е, курс всередину. Все обійшлося, все класно було, і, ну, і хімію приймати не прийшлося. Тобто чайне дерево маєте при собі. Воно відганяє комах менше, але відганяє, але як антидот зняття зуду, е, чесотки оцієї, і якоїсь алергічної реакції номер один. Далі, що тут у мене є?
У мене є ось така суміш, яка називається «Комахи геть». У нас тут кедр, у нас тут лаванда, у нас тут гвоздика і у нас тут цитронела. Ви можете використовувати в чистому вигляді, якщо у вас є окремо ефірні олійки, гвоздики або цитронели, або меліси. Комахи здебільшого не люблять цей аромат. Ну, але є така готова суміш, вона мені дуже подобається, як пахне. Така класна композиція ароматична виходить, ну і, відповідно, синергійно підсилена дія. Я завжди вам розказую, що це суміш універсальної дії, ви можете її використовувати в аромаванну, ви можете використовувати її в аромаприкрасах, в аромадифузорі, наповнювати простір. Вона класна. Тобто, щоб ви не прив'язувались до її властивості, що саме от комахи геть відганяє комах, і можете користуватися нею цілий рік. Але коли прийшов такий час, це конкретно наша палочка-виручалочка. Тобто, що ми робимо перед тим, як їхати от в ліс чи кудись на природу, ми в чистому вигляді беремо на пальчик і наносимо собі трошечки на відкриті ділянки тіла. Скрізь так точечно. Нанесли на ручки, на ножки. Бачите, сьогодні я цілий день з довгим рукавом. От, але відкриті ділянки все одно є і треба їх захищати. Тобто комахи будуть літати навколо вас, оце як зараз ви бачите, да? Але на мене не сідають і не кусають, тому що ну, не подобається їм цей аромат. Якщо ми маємо справу з кусючими комахами, то у нас тут або ароматерапія, або хімія. Іншої альтернативи немає. То я вважаю, що класна ароматерапія все-таки натуральна, якісна, яка ще має додаткові терапевтичні позитивні ефекти на людину, на психіку, на тіло, аніж надихатися якимись хімічними речовинами. Власне, вони всі імітують аромати ефірних олій. Буде аромат в спреї або меліси, або лаванди, або от гвоздики, або суміші. Все одно буде хімія імітувати аромати ефірних олій. Не люблять ці комахи. Ну і ще така в мене тут виручалочка, <laughs> ціла аптека. Це бальзам альпійських трав. Він зроблений на основі ефіроолійного бальзама тридцять три трави Стронг. Тобто тут багато ефірних олій, і на основі масла ши його можна брати так собі і також змащувати відкриті ділянки тіла для захисту, або вже після укусу. Ну, сталося так. Ну, все-таки вас будуть кусати менше. Е, крім очей і відкритих слизових можна мазати скрізь. Ну, так, заразом він повпливає вам, може зняти головний біль, тиск, можливо, десь щось потягнули, шия, ручки, там, ножки, е, можливо, десь там пограли занадто активно, спинка заболіла, або гематомка десь є, або стрибок тиску, або простуда, або відчуваєте, що вірус десь підкрадається. Тобто він універсальний, він дуже широкого спектру дії, але сьогодні важливо захист від кусючих комарів і кровопивць. А якщо ми маємо справу зовсім з маленькими дітками, значить берете гідролат меліси або лаванди, відкручуєте, крапаєте туди або суміш е, комахи геть, або ті ефірні олії, які я сказала, чайне дерево, гвоздичка, можливо, меліса, лаванда. Отак стряхнули і розпорошуєте на тіло дитини, аби тільки не на очки і не на слизові оболонки. Е, вже не треба нам сюди емульгаторів, тому що гідролат – це вже не чиста водичка, а це вже такий гідрозоль, в якому е, розбавлені в воді певні речовини. Тобто ви собі туди додали кілька крапель ефірних олій, і отакий спрейчик можете мати при собі на прогулянках, обробити дитину до прогулянки, ну і під час прогулянки. А про кліщів я розкажу вам в наступному відео. Дякую вам за лайки, якщо вам було корисно. І нехай вас ніхто не кусає, всі ваші прогулянки будуть вам в кайф.